Вони завжди перші і там, де найважче. Їх бояться люті вороги, але люблять та пишаються рідні, друзі та земляки. У Білій Церкві відбувся святковий концерт для воїнів нашої славетної сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка нещодавно відзначила двадцять другу річницю від дня створення.
Наші підрозділи доблесно і мужньо боронять нашу неньку Україну, знищують супостата ворога. Але, на жаль, в нас є всі втрати. Нам сумно про це згадувати, про це говорити. В цей день я хочу побажати всім військовослужбовцям скорішого миру, одужання, терпіння, здоров'я вашим близьким і родичам.
На жаль, в Україні сьогодні всі свята з, з гірким присмаком, тому що в нас триває війна. Біла Церква славиться своїми традиціями. В Білій Церкві відбулося багато історичних подій, є багато історичних постатей. Але сімдесят друга бригада дійсно це візитна карточка Білої Церкви, тому що своєю хоробрістю, своїми подвигами ви прославляєте наше місто. Багатьох немає вже з нами. Вічна їм пам'ять і шана. З свого боку ми будемо робити все для того, щоб цей подвиг, який ви сьогодні робите для народу України, зберігаючи наш суверенітет нашої держави, щоб він був закарбований і передавався нашим нащадкам. Тому хочу побажати всім наснаги, здоров'я, витримки, хорошого ангела-хранителя і, саме головне, всім нам перемоги.
Слава та вдячність хоробрим і мужнім воїнам, які виборюють волю й незалежність України та вільне життя для кожного з нас. Пам'ятаємо тих, хто вже не з нами. Білоцерківська громада пишається, допомагає та чекає своїх героїв. Слава Україні! Героям слава!